Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. От сьогодні ми послухаємо, хотів сказати, подивимося, послухаємо, як москвопопи брешуть людям, брешуть нам всім і вішають нам на вуха локшини. От прослухав це відео і вирішив, знаєте, як то кажуть, не проходити мимо, а провести таку роз'яснювальну роботу. Ну от слухаємо.
Зі словами подяки, бо отримав протокол, який вже затверджено єпархіальним архієреєм, де написано дійсно присутність людей, кількість 220 чоловік. Це ще раз підтвердження того, зараз я вам покажу сам протокол. Бачите, сам протокол ми маємо тут. Сам текст і сама кількість людей ми ось бачимо, 220 людей. До чого це я? Це підтвердження моїх слів, що такі протоколи і такі дії не можуть одноосібно вирішуватися тільки релігійною громадою. Релігійна громада, якщо хоче створити або внести якісь зміни, вона звертається до благочинного, благочинний звертається до єпархіального архієрея, і єпархіальний архієрей вже затверджує ті зміни, які відбулися на релігійній організації. Ну, наприклад, якщо вони створюють, то те ж саме, ми хочемо, добре, хочете, пишіть там звернення, збирайтесь людьми, а їх мінімальна кількість 10 людей для створення релігійної організації. Потім вони голосують, протокол підтвердження створення релігійної організації під таким ім'ям, під такою адресою. Звертаються вони на затвердження єпархіального архієрея, а в нашому випадку це було в Православній церкві України, і потім цим затвердженням вже несуть в органи місцевого самоврядування і реєструють, і в реєстрації вже отримають право на здійснення якоїсь там діяльності. Тому, якщо ми хочемо сказати, це суто думку Віталія Босенко було для створення, ми помиляємося.
Коротше, ви зрозуміли, ну не якоїсь там діяльності, а релігійної діяльності. Це, коротше, якщо хто не зрозумів, там жабогадюкінг, наші брати і сестри з УПЦ намагаються якось відбитися від наших братів і сестер з ПЦУ, і там от, ну, це все, ми туди влазити не будемо, це їхні справи. Однак оцей батюшко з Московського патріархата нам намагається навішати локшину на вуха, І розповісти про те, що буцімто для того, щоб внести якісь зміни або зареєструвати релігійну громаду, треба йти до єпархіального архієрея і брати там благословіння на якісь зміни і так далі. Ви знаєте, я би запідозрив цього батюшки в тому, що він хоче просто обдурити людей, якби не знав, що 90% попів, ну це настільки тупі елементи, це, ну, тупіші сибірських валянків, як то кажуть. Я вам приведу такий приклад. Один мій знайомий, дуже набожний, начитався почаївських листків і поїхав вчитися в Почаївську семінарію. Потім він через якийсь час короткий повернувся назад, я його спитав, а в чому ж справа, чому це ти кинув це все діло. Він сказав, ти знаєш, там виявляється просто якесь ПТУ будівельне, і все, чому мене вчили, це там колотить раствор і таке всяке. Да? Тобто я вивчив щось там на будівельника, однак я ж хочу стати батюшкою. І от декілька років оці хлопці колотять там раствори і роблять якусь грубу роботу, їм за це ставлять галочки, потім їм дають корочки, що вони дійсно являються попами. І потім ці люди приходять на парафії і несуть отаку от маячню, яку оцей, ну, рандомний там батюшко, коротше, сказав. Тобто по його задумці, дивіться, яка ситуація випливає. От вирішили, наприклад, <clears throat> наші брати і сестри з Московського патріархату перейти до ПЦУ. Да? От вони збираються, голосують, а потім ідуть до благочинного, до благодатного благочинного, приходять і кажуть: благодатний благочинний, благослови нас, кланяються йому вже в пояс, благослови нас перейти от к раскольникам и адским сатанистам, порошенковским ПЦУшникам. Он говорит: ой, люди добрые, извините, я ж все не решаю, давайте пойдем к каноническому нашему владыченьке, например, к Феодосию Снегиреву, да, от вони приходять, кланяються всі разом в пояс благодатному канонічному владиченьке і кажуть: благодатно канонічний владиченька, а благословите нас перейти в сатанинско-раскольническую порошенковскую церкву, да. То да, конечно, благословляю, богоугодное дело, всегда пожалуйста. Я думаю, що якби така процедура почалась переходів, то я думаю, що там не 2000, а всі абсолютно вже б давним-давно з УПЦ до ПЦУ перейшли. Ну, це сарказм, якщо хто не зрозумів, да? Тобто отак вони в такому своєму якомусь світі живуть, <clears throat> і по своїй, мабуть, я все ж думаю, тупості, по своїй тупості страшенній розповідають отакі крінжові речі. Тобто беремо з вами, скидуємо з вух оцю лапшу від оцього нерозумного батюшки, от, щоб нічого не залишилось. І тепер я вам озвучу реальність, не московська от реальність, от таким от Ой, дятлом озвучено. А от як воно насправді? А насправді так, з юридичної точки зору, релігійна громада не зобов'язана мати благословення для реєстрації змін до статуту. Законодавство України не вимагає релігійного схвалення для проведення реєстраційних дій. Це виключно внутрішнє питання громади. Ось ключові моменти, що стосуються цього питання. Можна б на цьому і закінчити, однак уже давайте розвернемо цю тему. <clears throat> Світський характер процедури. Державна реєстрація змін до статуту – це юридична процедура, яка здійснюється державними органами, а не церковними. Уповноважений орган, наприклад, обласна державна адміністрація, приймає рішення на основі поданих документів у відповідності законодавству, а не на основі релігійних приписів. От це поворот, да? Другий момент – рішення громади. Рішення про внесення змін до статуту ухвалюється на загальних зборах, тобто конференції членів релігійної громади. Порядок скликання зборів та прийняття рішень має бути прописаний у діючому статуті самої громади. Третє. Зміна підлеглості. За законом України релігійна громада має право вільно змінювати свою підлеглість будь-яким діючим релігійним центром. Рішення про таку зміну, а також внесення відповідних змін до статуту не залежить від схвалення ієрарха церкви, з-під підлеглості якої громада виходить. Таке рішення ухвалюється щонайменше 2/3 від кількості членів громади. Отже, висновок. Хоча для громади може бути важливим отримати благословення відповідно до її внутрішніх канонів і традицій, з точки зору державного законодавства це не є обов'язковою вимогою для успішної реєстрації змін. От така от реальність. Вони, я вже не пам'ятаю, там років 10 чи 15 тому назад намагалися внести в свої статути зміни, я маю на увазі Московський патріархат, і фактично закріпачити парафії, зробити так, що парафії не зможуть звідти ніяк виходити, однак це йшло в розріз з законодавством України, і тому воно, ну, не має ніякої сили. Тобто все те, що йде в розріз з законодавством України, воно, ну, як таке, що не має сили. Тобто от і все. От і все. Не вірте ви оцім пришибленим попам. Я тут не тільки за московських, тут будь-які конфесії. Вмикайте мізки, думайте, у нас 21 століття на дворі. От і все. Миру нам, щастя, добра, здоров'я, всього найкращого і, надіюсь, за Божою допомогою до нових зустрічей.